Добрий день, любі мої дітки! Сьогодні ми пишемо з вами контрольний диктант. Запишіть, будь ласка, число. Напишіть контрольний диктант. Назва диктанту «Характер людини і її доля». Перше речення. Людина є господарем своєї долі, яку творить її характер. Саме в характері об'єднуються розумові, емоційні та чуттєві якості особистості, які свідчать про певне сприйняття людиною дійсності та самої себе. Такими рисами можуть бути чуйність, чесність, доброта, правдивість, відданість тощо. Проте можуть бути й лицемірство, егоїзм. Особливе значення для людини мають цілеспрямованість, наполегливість, рішучість, які зумовлюють здатність людини свідомо долати як зовнішні, так і внутрішні труднощі. Звісно, на світі не існує цілком досконалих людей, а тому кожна людина повинна займатися самовдосконаленням, виробляти характер. Адже саме від характеру людини залежатимуть результати її діяльності, її успіхи, її особисте життя, а подекуди й щастя близьких їй людей. Отже, наскільки людина може бути творцем своєї долі, залежить від характеру, знань людини, глибини розуміння нею сенсу життя, її вольових якостей, тобто від того, що не дається людині в готовому вигляді, а формується в ході становлення її характеру. А що вищого рівня досягає людина у своєму вдосконаленні, то більшою мірою вона може впливати на свою долю.
Зараз я вам зачитала увесь текст диктанту, тому приготуйтеся і починаємо писати диктант з першого речення. І так, перший абзац. Людина є господарем своєї долі. Людина є господарем своєї долі, яку творить її характер. Яку творить її характер. Перевіряємо речення. Людина є господарем своєї долі, яку творить її характер. Наступне речення. Саме в характері, саме в характері об'єднуються розумові, емоційні та чуттєві якості особистості. Та чуттєві якості особистості, які свідчать про певне сприйняття людиною, про певне сприйняття людиною дійсності та самої себе. Перевіряємо речення. Саме в характері об'єднуються розумові, емоційні та чуттєві якості особистості, які свідчать про певне сприйняття людиною дійсності та самої себе. Наступне. Такими рисами можуть бути чуйність, чесність, доброта, правдивість, відданість тощо. Такими рисами можуть бути чуйність, чесність, доброта, правдивість, відданість тощо. Відданість тощо. Перевіряємо речення. Такими рисами можуть бути чуйність, чесність, доброта, правдивість, відданість тощо. Наступне речення. Проте можуть бути і лицемірство, і егоїзм. Проте можуть бути і лицемірство, егоїзм. Проте можуть бути і лицемірство, егоїзм. Наступне речення. Особливе значення для людини мають цілеспрямованість, наполегливість, рішучість, які зумовлюють здатність людини свідомо долати як зовнішні, так і внутрішні труднощі. Особливе значення для людини мають цілеспрямованість, наполегливість, рішучість, які зумовлюють здатність людини свідомо долати як зовнішні, так і внутрішні труднощі. Перевіряємо речення. Особливе значення для людини має цілеспрямованість, наполегливість, рішучість, які зумовлюють здатність людини свідомо долати як зовнішні, так і внутрішні труднощі. Наступний абзац. Звісно, на світі не існує цілком досконалих людей, а тому кожна людина повинна займатися самовдосконаленням, виробляти характер. Абзац. Звісно, на світі не існує цілком досконалих людей. А тому кожна людина Повинна займатися самовдосконаленням. Самовдосконаленням, виробляти характер. Перевіряємо речення. Звісно, на світі не існує цілком досконалих людей, а тому кожна людина повинна займатися самовдосконаленням, виробляти характер. Наступний абзац. Отже, наскільки людина може бути творцем своєї долі, залежить від її характеру, знань людини, глибини розуміння нею сенсу життя, її вольових якостей, тобто від того, що не дається людині в готовому вигляді, а формується в ході становлення її характеру. Речення велике, будьте уважні. І так, третій абзац. Отже, наскільки людина може бути творцем своєї долі? Наскільки людина може бути творцем своєї долі, залежить від характеру, знань людини, глибини розуміння нею, сенсу життя, її вольових якостей, тобто від того, що не дається людині в готовому вигляді, а формується в ході становлення її характеру. Становлення її характеру.
Перевіряємо речення. Отже, наскільки людина може бути творцем своєї долі, залежить від її характеру, знань людини, глибини розуміння нею сенсу життя, її вольових якостей, тобто від того, що не дається людині в готовому вигляді, а формується в ході становлення її характеру. Наступне і останнє речення. І що вищого рівня досягає людина у своєму вдосконаленні, то найбільшою мірою вона може впливати на свою долю. І що вищого рівня досягає людина у своєму вдосконаленні, то більшою мірою вона може впливати на свою долю. Перевіряємо речення. І що вищого рівня досягає людина у своєму вдосконаленні, то більшою мірою вона може впливати на свою долю. І так, дітки, перевіряємо увесь диктант. Характер людини і її доля. Людина є господарем своєї долі, яку творить її характер. Саме в характері об'єднуються розумові, емоційні та чуттєві якості особистості, які свідчать про певне сприйняття людиною дійсності та самої себе. Такими рисами можуть бути чуйність, чесність, доброта, правдивість, відданість тощо. Проте можуть бути і лицемірство, егоїзм.
Особливе значення для людини мають цілеспрямованість, наполегливість, рішучість, які зумовлюють здатність людини свідомо долати як зовнішні, так і внутрішні труднощі. Звісно, на світі не існує цілком досконалих людей, а тому кожна людина повинна займатися самовдосконаленням, виробляти характер. Отже, наскільки людина може бути творцем своєї долі, залежить від характеру, знань людини, глибини розуміння нею сенсу життя, її вольових якостей, тобто від того, що не дається людині в готовому вигляді, а формується в ході становлення її характеру. І що вищого рівня досягає людина у своєму вдосконаленні, то більшою мірою вона може впливати на свою долю. Диктант завершено. Бажаю вам успіхів! Чекаю ваших робіт для перевірки.